І так, маємо Козак чотириста п'ятдесят двісті тридцять, е, задушений десь приблизно під енергетику двадцять шість двадцять сім джоулів. Е, тест куль. Перший варіант будемо стріляти ось такими кулями. Вага нуль шістдесят вісім. А другий тест буде ось такими е, нокаутами. Вага нуль шістдесят п'ять. В чому різниця? Це волани, а це е, повнотіл слаг. Дистанція п'ятдесят метрів. Відстріляємо по десять, по п'ять куль, зробимо такі групки. І подивимось, е, що краще полетить на цю дистанцію. І так, оце у нас група слаги повнотілі, а це у нас група волани. Тобто, якщо брати, що це один відрив, то групка десь приблизно півтора сантиметри до двох на п'ятдесяти метрах. Я думаю, при цій енергетиці і при тому, що у нас ще досить вітряна погода, досить непогано. Це слаги. А, виходить, що плюс-мінус по висоті стабільно летять, а от розкидає їх вітер якось більш, більш сильно.